У Полтавській загальноосвітній школі номер десять відбулася патріотична класна година для учнів початкових класів. На заході згадали історичні сторінки, пов'язані з життям та традиціями козаків, а також події, які відбуваються на сході України. Вчителі говорять, нещодавно повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Там вони привітали захисників держави та передали їм теплі речі і подарунки, зробленими власноруч учнями школи.
У кожного учня нашої школи є там хтось із рідних, є батько, яких вони чекають із, ну, додому з нетерпінням. І діти малюють листи, ой, м- малюють малюнки, пишуть листи. Ех, Вони хочуть передати краплиночку свого тепла тим бійцям, тим людям, які зараз знаходяться в зоні бойових дій.
Свято це е, свято дійсно велике свято, дійсно для захисників вітчизни. І е, хочеться е, в цей день сказати велике спасибі всім учасникам АТО, всім учасникам бойових дій за те, що захищають нашу Україну, за те, що в нас в Полтаві такого немає.
Настя Кривоніс, учениця четвертого класу, говорить, до заходу готувалися ретельно. Прагнули передати свою повагу воїнам, які захищають державу.
Ми дуже багато готувалися до цього концерту. Ми ми стараємося в цьому концерті показати те, що ми любимо тих захисників наш, наших, те, що ми шановуємо те, що вони нас захищають.
На захід запросили волонтерів, батьків загиблих та бійців, які перебували у зоні АТО. Валентин Ленько, учасник бойових дій, торік у липні добровольцем пішов захищати батьківщину. Брав участь у звільненні Артемівська, Маріуполя та інших міст України. Чоловік говорить, вдячний колективу школи за те, що запросили його взяти участь у святі.
Це велике спасибі, що так школи приглашають виступати людей, ветеранів АТО, волонтерів, загиблих родителей. Ну, піднімає настрій. Ну і дітям хочеться сказати, щоб не боялися, що знали, що ми їх захистимо там.
Валентин Ленько сподівається, незабаром війна на сході України закінчиться і воїни, які перебувають у зоні АТО, якнайшвидше повернуться додому.